Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, за кілька хвилин ми всі з вами разом будемо, як на кожній літургії, виголошувати символ віри, одну з найголовніших молитов, що складається з 12 частин. Кожна з цих частин присвячена фундаментальному положенню християнської віри. І повторюючи ці положення, члени символу віри, ми нагадуємо собі і водночас ніби знов присягаємо Богові, що віримо у кожне з цих положень. І ось саме там, слідом за першими 8 членами символу віри, де ми нагадуємо про віру у Отця, Сина і Святого Духа, три іпостасі єдиного Божества, іде дев'ятим членом вірою в єдину святу Соборну Апостольську Церкву. Невже це так важливо – вірити в церкву, що відразу після того, як ми сповідаємо віру в Бога, нам пропонується і визнати віру у церкву? Давайте уявимо собі, що ми опинилися у незнайомому місці. Нам треба вийти на потрібну дорогу. Але якщо ми не маємо карти, якщо не знаємо географію цього міста, то вся надія на те, що хтось розкаже нам цю дорогу. Але буває так, що слухаємо, слухаємо, а потім запутаємося, де ж нам повертати праворуч, на якому саме повороті нам звертати ліворуч. І найнадійніше, коли хтось стане біля нас і пройде разом з нами всю цю дорогу. Христос говорив: «Я є дорога і правда і життя». Але щоб потрапити на цю дорогу, треба, щоб хтось на неї вивів, щоб була якась людина, яка нас приведе і покаже, як же нам вийти на цю дорогу. Ми інтуїтивно шукаємо її ціле життя, але не маючи супутника, не маючи провідника, ми можемо так і проблукати до самої смерті і померти, не вийшовши на цю дорогу. І ось для того нам Господь дає церкву, щоб вона стала нашим провідником, щоб вона розповіла нам про дорогу до Бога.
і вивела нас на цю дорогу, як добрий супутник, може навіть схопивши нас за руку і ведучи, як малу дитину за собою. Цей час, апостольський піст, присвячений нашому роздумові про церкву і нашій зустрічі із церквою. Зустрічі, яку ми вже відбули, коли приймали хрещення. Але водночас можна й прийняти хрещення так за все своє життя і не відчути себе членом церкви. Чи рідко буває таке, коли людина хрещена, православний християнин, розповідає про церкву і розглядає як щось стороннє, поза ним самим. Те, до чого відносяться храм, священник, церковна ієрархія, певний пласт церковної культури, але людина позиціонує себе у іншому просторі, відділяє від церкви, щоб відчути себе органічною її частиною, відчути себе у церковній спільноті, нам і дається цей піст. Він ніби проєктує бачення апостольської місії церкви на наш з вами життєвий простір. Прологом до апостольського посту став сам день зіслання Святого Духа на апостолів, коли ми радісно переживали момент сходження благодатного віяння Духа Святого на кожного із Христових учнів. А слідом за тим, вже неділя, яка передувала початкові посту, минула неділя, спускала нас на землю, у реальний життєвий простір, ставила серед тисячі тисяч святих подвижників, які виявили себе справжніми, гідними членами церкви і, перейшовши із землі на небо, і нас кличуть туди, показуючи нам, що дорога до Христа не завершується тут на землі, не завершується зустріччю із Ним у таїнствах, а простягається далі і далі, аж має закінчитися у Царстві Небесному, щоб нескінченна реальність вічного Небесного Царства і стала розвитком цієї дороги, розвитком у нескінченність. І ось перша неділя апостольського посту локалізує цей священний простір присутності апостольської церкви у нашому бутті поміж нашої української реальності. Сьогоднішній день нагадує нам про важку, але й таку славну насичену історію української церкви. Ми молимося сьогодні до всіх святих української землі і з подивом озираючись, а скільки їх було, Зазираючи у двотисячолітнє минуле, ми бачимо, як задовго ще до загального хрещення Руси України вже ноги святих апостолів, страждальців за Христа, якими першим серед відомих, з-поміж яких був Папа Римський Климент, засланий на південь України за своє сповідання віри. Скільки шляхів пройшли вони тут, по нашій землі. І вони відкривають нам первісний сенс поняття апостол, посланець. Апостолом стає той, хто посланий до людей, посланий сповіщати про Христа і кликати до Нього. А що значить сповіщати про Христа? Тільки вийти на вулицю і навчати? Ні. Сповіщати про Христа значить наслідувати Його, свідчити про Нього своїм життям, бути меседжем, посланням до конкретного середовища, яке потребує теж свого зрозумілого для нього і доступного для нього голосу, зрозумілої для нього мови. Тисячі святих прикрасили нашу землю, і найбільше їх число було пов'язане, на жаль, із часами переслідувань. Христос ніби проводить свою церкву через горнило випробувань, так як гартується залізо. Ану, чи витримаєте ви, чи не розбіжитеся, бо ж і самих своїх учнів перед Воскресінням Христос проводить через найстрашніше випробування, через свою смерть, через арешт, через позірне розчарування у тому, чому він навчав. Не справдилось, він не став Месією, він помер як звичайна людина. І ці дні мали пережити його апостоли. Таких днів не бракувало і в історії української церкви, коли вона переживала кризи, розколи, переслідування, коли церква витіснялася з публічного простору, мала йти в катакомби. І ці часи справді зробили нашу церкву однією з найстійкіших в сучасному світі. І в той час, коли у Західній Європі, де не було таких переслідувань, порожніють храми, у нас останні десятиліття показали не просто, як після епохи переслідувань люди повертаються до церкви, а як церква мужня, Витривала виходить із катакомб, щоб свідчити світові. І коли випробування нові спали на нашу землю, церква пішла і на Київський майдан, і капеланами на фронт, щоб не просто бути разом із народом. Ні. Сама фраза «церква з народом» є фальшивою, оскільки народ і є церквою. Народ входить до церкви і стає народом, власне, наш український народ став нацією, коли він воцерковився, коли він став християнським. Церква несе у кожний закуток нашого існування свідчення присутності там Бога. Він, Господь, не просто супроводить нас, Він разом із нами. І апостольська місія церкви полягає в тому, щоб свідчити скрізь, де є біль, страждання, де є потреба допомоги, скрізь церква має бути. І святість церкви, святість її представників виявляється у тому, що вони здатні поринути у біль і страждання людини і свідчити про Христа їй серед цього болю і страждань. І сьогодні, згадуючи про всіх святих землі української, ми сприймаємо їхній досвід як виклик і заклик до нас бути святими, свідчити про Христа у своєму житті, своєму оточенні, бути апостолами для свого середовища. Саме цього вчить нас церква, до цього готує нас апостольський піст і до цього закликає нас Христос, дорога і правда і життя, який посилає кожного з нас, щоб наших ближніх виводити на цю спасенну дорогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!